«Ішла матер Божа горою коняною. Ішла, зійшла, святу водичку несла, щоб не боліло, що не місті і щоб кров не. Шла. Піду я у середу, сам Господь попереду. Матер Божа за плечима дай доброту перед очима. А ти права середа по праву і діла. Я не тяговий і не дурі. І не обмає, бо цього гріх робить. Я людей заблюдящи звожу на путь і на хорошу дорогу. Тебе воду берете, щоб ніхто ще не брав. Початкової води, щоб набрали. Задума сюди передом і кажіть, стоює, як місяць у красі, а зорями в'язалася, сужденому, любленому, васалеві на хвіст не сподобала, щоб лягав на мислях мав і вста з мислях не пускав суждену, люблену хрещену народжену, ганну по вік не забував. Їти мене спиняйте. Балакатиме, балакайте. Не разом поступово оце тварин. Спочатку було слово. Слово як фактор спілкування, слово як фактор сугестії, як навіювання, але це слово починається з навіювання найкращих побажань матері над колиською дитини. І слово як могутній. Лікувальний фактор, чи як ми кажемо, сучасною мовою, як продукт діяльності вищої нервової системи, без слова не можна лікувати. А потім вже йдуть лікарські засоби. Народ використовує дуже багато лікарських засобів. Це і лікарські рослини, це і засоби тваринного походження, це астрологію, це і вплив небесних світил і багато-багато інших засобів. Лікарські препарати рослинного походження це жива природа, це космос, це величезний, я б сказав би, потенціал людського здоров'я. Коли сучасна народна медицина використовує для своєї мети всього 300 лікарських рослин, то українська народна медицина використовує понад 7 тисяч лікарських рослин. А вишиха з вітру, зуби запухає чисто. От він відмовляється. Бешихо, бешихо, що ти взяла, чи ти з вітру, чи ти з води, чи ти з роси, чи ти з гірла, чи ти з очей. Чи ти заспана, чи ти ночна, чи ти полудньова, ти го Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, Божими словами. Ножами, мечами засікаю, Божими словами замовляю. Тут тобі не свербіти, тут тобі не пухнути, кості не ламати, крові не сушити, вийде. Куди вітер віє, туди собі йди. Ну, людям, дає Бог, здоровля. Чи ти ночний, чи ти полудньовий, ти в чи ти кура, чи ти гуся, чи ти чи ти котя, чи ти коня, чи ти людські, чи ти жіно, чи ти чоловіче, чи ти з грому, чи ти з чи ти з порога, чи ти з мершого, чи ти з маняка, чи ти з порога. Та я, та я, та. Поратувала. Поратуйте там ганю, і шиї, і спотилиці, і шиїся, шиї, під шиї, з носа з під носа, з храпів з під храп, з бороди з-під бороди, і з зубів з-під зубів, язика з-під язика, з горла з-під горла, з грудей, з-під грудей, з ямки з-під ямки, з серця з під серця, Печінки з-під печинки, з під легке, солозинки з під солозинки, нерки з-під нерки. Із кишок з-під кишок, з золотника з-під золотника, тебе 70 жилочок, 70 составочок. Під кожною вимовляю, викликаю на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут, тут не родяне, ти тут не христяне, ти тут не мерова, тут тобі не хаджуювати, тут тобі не бушувати, рові не пити вийде. Вся і хати вийде на другу. З другої на третю, з третєї на четверту, з четвер на п'яту, з п'ятої на шосту, з шосту на сьому, з на восьму, з восьмої на вів'яту, де де у границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тріски не залітають, собаки не гавк. Питає живий мерлого. Що тебе болить, нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого. На протязі тисячоліть наш народ творив міфи, легенди, замовляння про живу воду. Жива вода покликала в народному глусті, в народному розумі, уяві лікувати від численних недуг, від злих духів, від хвороб, оздоровляти її тіло і душу. Отже, жива вода її Необхідно знайти. І треба шукати її у джерелі, в глибокому джерелі, яке вічно нуртує. Бо рух є життя, є вічність. Але ця джерельна вода лише каркас, лише аж два. А потім цю воду необхідно піддати екстрасенсориці і впливу. <замовлянь>. Тепер цю воду треба перетворити на цілющу воду на те вічне живильне джерело, до якого споконвічно прагнув народ. Які ж рослини? І скільки їх використовує народна мудрість для приготування живої води. Ну насамперед, скільки? Дев'ять. Чому дев'ять? Бо це є магічне число. Дев'ять місяців перебуває в лоні матері дитина, поки народжується на білий світ. І три в українському у українського народу число магічне. Це триєдність. Небо, земля і вода. І прислів'я є тричі по тричі, що було дев'ять раз на да все гаразд. Які ж ці рослини? Вони зовсім не отруйні. Можна сказати, що вони навіть їстівні, тому що переважна більшість з них використовується для українських страв. Отже, найпершим ми назвемо це. Корені цикорію дикого, плоди шипшини коричної, плоди глоду колючого, кореневища пірею повзучого, листки кропиви дводонної, листки із стебла медунки лікарської, корені з кореневищами синюхи блакитної, трава собачої кропиви серцевої і. Листки подорожника великого. Оце є ті дев'ять лікарських рослин, які споконвічно використовуються нашим народом для приготування живої води. Стою я та 9 місяцю краще, а зорями в'язалась сужденому, улюбленому, хрещеному, народженому, васелеві повіхвічні сподобалась, щоб устав на мислях мав. І лягав із місця не спускав. Ні, щоб лягав на місця мав і встав з місця не пускав. Хрещеному народжайному селей по ліхві вічні не забував. Хрещенному народжаємо, селей по ліхві, вічні не забував. Хрещенному нарежджаємо, халенькові вічні не забував. Отже, жива вода не міфи, не легенди, а реальність. Жива реальність. Хоч треба сказати, що у живій воді концентровані і міфи, і легенди, і заклинання, і колективний і правічний розум нашого народу. Ойчіято в лозітра! Свои сыны, святого Духа Святый по неделю, это наш помощник, помогим, Господи. Молитва на воду 12 часов. Добрый день, колодец, вода в Ульян, земля Татьяна, трава Марьяна, Колодец Иван, Креница, Красная Девица, Божья Царица, шлось под вас три лучая, текло, один водяной, другой кровавый, третий молочный, невозле водяной и водя. Говорити, всі буду мовчати, Боже, допоможіть мені, примовити, все зле за хрісті замовити, все з гостя сухається гняли, все з туском, чи з перепухом. Я визиваю, викликаю з голови, з під голови, з з-під кімнати скіння за ці поліція. Приспарі, прискарі, короди, субади, і зверху дощами, холодними ключами, Припаряй, пристаряй ходу і яду, і Божу росу. Ранню вечерню зарою рою воїнів, цай сина, і святого Духа. С плясом, с приплясом, підозрюй, підошли, все злевся, лих'я визиває, закликаєся в хрещану Івана. Єди собі там, де псені добрі ходять, де корінь допівають, де люди не бувають, де сі не праві, де сонце не заходить, де коні не доїшні, де птиці не долітають. Даю тобі курку, скоєки, ті, спакети, сніжку розіки, каші спасети, гуску лісеки. Єде собі та вечір, все не моря в робочі потоки.